Машина STvega Apricot Pitting H п'ятсот – це сучасне обладнання, призначене для автоматизованого видалення кісточок з абрикосів та слив. Плоди надходять на круглий обертовий стіл із комірками для фіксації, який автоматично переміщує їх на наступні етапи обробки. Спеціальні ножі точно видаляють кісточку, після чого, за наявності функції нарізки, плоди нарізаються на рівні часточки. Нарізані часточки або цілі плоди, а також видалені кісточки автоматично розподіляються у відповідні контейнери, що забезпечує зручність збору та подальшої обробки. Машина може бути адаптована для обробки плодів різного діаметра, відповідно до технічного завдання клієнта, з допустимим діапазоном розміру плюс-мінус десять міліметрів. Можливе виготовлення обладнання як з функцією нарізки, так і без неї, що дає змогу отримувати як часточки, так і цілі плоди. Всі деталі, що контактують з продуктом, виготовлені з нержавіючої сталі та харчових неметалевих матеріалів, які відповідають вимогам харчової безпеки.